Так, ну це Honda заводиться беззвучно, двигун працює тихо. Максимально комфортна підвіска. Так, ну підвісочка відпрацьовує класно, по гальмам також все добре. Так, бачимо, спрацював старт-стоп, ось блимає індикатор. Даємо трішки газ і скутер автоматично заводиться. Honda PCX – це техніка з максимально приємною підвіскою. Їхати комфортно. Зараз подивимося по електриці. Дуже тихенько працює двигун. Так, ближній, дальній є, повороти працюють. Підсвіточка, габарит. Стоп є. Так, підсвітка номера не працює. Повороти. Так, сигнал ось такий. По ручкам все добре. Дзеркала на скутері оригінал.
Гарний апарат. Також в наявності маємо 150-кубову версію. Також є більш в новішому кузові. Техніка дуже економна по витраті біля 2,5-3 літрів на сотню. Це вже залежить від режиму експлуатації. Приємний в ходу. Доставляємо по Україні. Вся техніка розмитнена, без проблем ставиться на облік. По вартості доставки орієнтовно 2,5 тисячі гривень служби Delivery. Оплачуєте при отриманні. Ну, новою поштою там буде значно дорожче. Також в наявності час від часу з'являються цікаві варіанти. Підписуйтесь на наш канал, на наш телеграм-канал. Там вказані ціни. Ну, з питань купівлі телефон залишаю під відео. Дзвоніть. Дякую за перегляд.